Хлопці, дивіться. Скільки малька стоїть, бачите? Дивіться. Бачите? Хлопці, тут хліб у мене. Я його прив'язав, щоб підкормити. Я таки що підкормив кашею, не знімав. От тут дивіться хліб. Я коли так роблю, дивіться, він виходить. Бачите? І верх, ця верховодка просто тьма її. Приманює, хлопці, дивіться скільки. Погано видно, може, хлопці, і кругом. Стільки, що ви навіть не бачите. Я приманюю хлібом, бачите? Дивіться, хліб пішов. Бачите? Це кульок з хлібом. Дивіться. Кульок з хлібом. Бачите? Дивіться. Хліб. Оце хліба скільки, бачите? Дивіться. Це зараз верховодка тут буде. Дивіться. А вона ще там стоїть, дивіться. Скільки. Хліб розпливається. І он, бачите, як гуляє. Це наш прапор український. Україна завжди з нами, хлопці. В серці, на рибалці. Хлопці, де б ви не були, завжди Україна з нами. У мене в чемодані прапор, в кармані прапор український, на домі, в квартирі, в машині. Бачите, як розпливається. І це він дає то, що сюди буде підходити мальок. Мальок буде підходити і до малька буде тягнутися хижак. Сом, щука. А потім ми будемо його ловити з вами. І на удочку. На удочку я кашею кормлю. На ту горохом постійно йде корм. Вимостка закармлюється, хлопці, продлівається. Бачите, вона опора лежить, хлопці. Оту, яку я не поставив, дивіться, це опора моя. Одна, а там друга. І оце я буду продлівати вимостку. Бо в мене підписчики вже, <laughs> представляєте, дзвонять, <laughs> можна приїхати половити. Та я кажу, їдьте, давай зустрінемось, давай поїдемо. І, коротше, вже налажуємо контакти, хлопці, з підписчиками. Бачите, мусор у кульок ми ложимо завжди. Мусор в кульок. От. Я на хижака прийшов, не так попровірю. Це моя подсака, хлопці. От. І дивіться, яка погода. Я сьогодні одів курточку таку брендову, хлопці.
Спеціал дайва. Хлопці, бачите, який я? Дивіться, з прапором стою. Українським. Цілую його. Моя Україна, моя рідна. Це для душі, щоб душа була спокійна. Людина. Це як матір, хлопці. Це твоє тут пуп закинутий, тут твоє життя пройшло. І йде далі, і пройде ще, і діти, і внуки. Це завжди патріотично і до душі, до мурашок. Піднімає імунітет, піднімає силу волі. І забувається все погане. І, я, і ми радіємо. Ми радіємо, що ми живемо в Україні, хлопці. І ми радіємо, що наші захисники нас захищають, що ми можемо спокійно ловити рибу і, і молитися Богу, щоб вони всі повернулись додому живими, хлопці. Бачите, куди вона пішла, ця туча. Вона під берег, і тут мальок буде крутитися завжди, хлопці. Вон рибак, дивіться, я вам покажу. Вон, бачите, зайшов. Що він там робить, не знаю. От. Ну, я думаю, не браконьєрничати. І он рибак ходить, дивіться. Тоже, хлопці. Всі на рибалці, хлопці, приходиш на рибалку, як на свято. Як на перший урок дзвоник, як в театр на якусь, як на концерт Мадонни, Брітні Спірс, я в одинадцятому ходив в Києві, дворце спорту на Олімпійському. Приходиш як на праздник, подивитися на цю красоту, хлопці, дивіться, які облака, хлопці. Так що патріотизм, він допомагає виживати. Ми виживаємо благодаря тому, що ми любимо, підтримуємо один одного, поважаємо, захищаємо один одного, допомагаємо один одному. Хлопці, допомагаємо. Ну це не обговорюється, хто чим може, той допомагає. Це ж ви самі розумієте. Ну, так що слава Україні ще раз. Патріотизм, патріотизм, рибалка – це патріотизм для мене. Бо я маю таку можливість, що я ловлю рибу в Україні, в Києві, а не десь там, ви поняли, далеко. От. Що мій Дніпро, наш Дніпро, такий красивий, гарний. Бачите, гостиниця внизу, дивіться. Там буде, то це маяк, хлопці, а це гостиниця. Рівер. Там теж було файно до війни. Ну, ми чекаємо. Чекаємо перемогу і завжди будемо молитися і чекати наших захисників. Щасливо вам, хлопці. Дякую. Так, хлопці, ми сьогодні ловимо щучку. Будемо ще чистити. Хлопці, ловити рибу будемо. Добрий день, ми з України. Слава Україні, хлопці. Героям слава. Хлопці, поліція охороняє завжди нас, бачите? Їде, їдуть поліцейські, охороняють нас. Опа! А ми ловимо щуку сьогодні.
Подивимося, як вони нас охороняють, хлопці. Проводочку на силікончик. Колібалочку пройшовся. Тепер проходить цим силіконом. Проводка з остановками. Потім опять, хлопці, дивіться, водна поліція охороняє від браконьєрів наші біоресурси, хлопці. Молодці. У них три лодки, хлопці. Три різні, три різні екіпажі. По два чоловіка, хлопці. Лодки бистроходні, хлопці. Так що дивіться. Не виходьте, не браконьєрничайте, я вас забороняю браконьєрничати. Поліція. Поліція завжди охороняє. Сітки, щоб не ставили, бо будуть поліція все виймати. Все виймає, хлопці. Всі сіточки, всі драчики, всі ховайте. Не дай Бог. І так риби нема, хлопці. Скільки ж можна тими сітками ловити? Ви задовбали, блін. Ставлять і ставлять, ставлять і ставлять. Хлопці, ну дивіться, уголовно зараз відповідальність за сітки. За все, за крилачі, за парашути, за драчі, за перемети. Хлопці, дивіться, потім не плачте, хлопці, уголовка. Ще може і з конфіскацією. Поліції дуже багато на воді. Попереводили в Київську область, видно, всіх, всіх з Херсонської області, поліцейських, щоб охороняли біоресурси. І вони всі тут у нас, хлопці. В кожних кущах, в кожних цих, всі з телефонами, з камерами. Браконьєри, якщо чуєте, к вам я обращаюсь, не дай Бог вам, хлопці, попадаться. Там взятки вообще не рекомендую, зараз поліція взятки не бере, бо дуже з камерами, дуже там вони проходять детектори лжи. Хлопці, поліцейський раз в неділю проходить детектор лжи. Так що вони, якщо візьмуть взятку, потім скажуть на детекторі, що вони взяли, хлопці, все, тюрма. Закони жорсткі, воєнний стан. Охороняють, забороняють. Ловим мирно, хлопці, щоб клювало, бо повилавлювали сітками. А тепер не, нема риби, хлопці, нема. Все всі сітками, драчами повилавлювали. Так що, хлопці, дивіться, лодка їздить утром, в обід і ввечері. Ночі мене нема. Я сплю, я думаю, що вночі теж. Три екіпажі, бензина в них багато. Хлопці, браконьєрів дуже багато, хлопці. Так що дивіться. Значить, по рибі не клює, хлопці. Трава заросла, треба чистити, вимостку продавлять і шукати, ходить, хлопці, сапоги, їздить. Значить, в Ніколас поїдемо. Хочу, хлопці, на той корабль заїхати, з нього половить на Водніков остров. Оце в мене таке в планах, хлопці.
Попробувати зловить, зловить. Хлопці, не ставлю цього вертюшка, вожу напряму. Мені так подобається. Я так навчився. Силікон різний в мене. Так. Оце, хлопці, така класна штука на жереха. На голавля. Ловить на раз. Оце ловить щуку теж, хлопці. Треба поставити, провірити. Ще є у мене на щуку тут. Ну, ми вийшли провірити, ще поки не бере. Хлопці, дивіться, яка в мене є. Оце на окуня, хлопці. Ну це в заліві. На руслі тут неудобно. Тут треба щось тяжоле, щоб летіло далеко. Пінкера, хлопці, дивіться, які пінкера. Все є, хлопці. Підписуйтесь на канал. О, дивіться. Будемо ловити все. Дякую вам за просмотр. GoPro стоп відео.